Всім привіт! Ми продовжуємо грати в режим Лінія фронту. Ми будемо намагатися все ж таки закінчити цей режим. До речі, потрібно забрати певні експериментальні обладнання. Так. Так, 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 так. Щодо того, чи грати в цьому режимі на артилерії, не бажано. Якщо у вас є дуже швидкострільна арта, то ще куди не йшло, але якщо ви граєте на типових німецькій арті, типові, навіть американській арті, то вашого урону взагалі тут не вистачатиме ні на що. Ні фармить у вас не вийде нормально, ні фармити ранг, ну піднімати його. У вас взагалі нічого виходити не буде більш коректно і правильно. Тому навіть не намагайтеся грати в цьому режимі на арті, так як ви ще будете Е- дуже гарно підвищувати настрій вашій союзній команді. В переносному смислі. Сенсі. Тобто. Непогано відстріляли. Не попав. А, дуже добре. Дуже добре. Прям прекрасно. Тупо виїхав і стоїть стріляє. Ну, я вже труп.
Клас! Ну, взагалі, союзники розуміють, що якщо в цю зону не поїхати взагалі, то ми ніяк не зможемо оборонити цю точку. Я не хочу з такими гравцями тут грати. Хоча... Та ні, ось так візьмемо. Опа. Непогано. А тут переважно все ж таки більшість ворожої техніки в одній кучі зібрано. ікс ем ешка ще там стоїть. Так, два артобстріли. Це ж чудово. О. Клас. Клас. Ну, от в мене ще союзник ззаді став, заблокав мені від'їзд. Обожнюю просто, обожнюю. Так. А, давайте політаємо. Чи тут нема вже такого поняття, як Аня є. Що там у нас? Зону С беруть, да? Тобто раніше мені здавалося, це кращим варіантом було, я не можу прив'язатися до рельєфу. Зону С ми програли.
Так. Залишаюсь далі на цій зоні. Не знаю, попав, не попав. Це ці є шістдесят п'ять із Віліни, так їх вже багато. А це що таке? Куди його відкинув взагалі? У мене зараз сетапчик не дуже хороший буде. Прокидаємо. Ми повинні як мінімум не підпустити це гівно мені взад. Ну клас, мені ще й пушку зламали. Ну це... Ну скажіть, ну щ... таке б взагалі от можливо, щоб мені наскільки не щастив. Ну це... І каток, і сразу пушку. Відразу, щоб я ще стріляти не міг. Клас. Три хвилини будемо літати. Шикарно. Ну, чудово.
А. Що у нас тут коїться? Оце його не можна вбити. Ну от, ви вважаєте, що тут є броня на Т п'ятнадцять? Його ББшками можна прошити. Як буде в мене прибуде машина, потрібно грати якось обережно. Мабуть, переїду, стану ось тут. Не буду стояти тут тривалий час. Бо їх рознесуть зараз дуже швидко. Або є зона, є зона це таке. Тут буде дуже мені важко грати. Так що краще я тут стану, так як... Я взагалі не розумію, де всі наші союзники? Так як вони ще досі на А воюють. А тут на центрі немає нікого, що то за побиті машини. Ну, подивіться, що це. Це баг відображення. Що в мене тут відбувається? Ага. Ну, хоч трішки чимось допоміг там своїми артами.
Відчуваю, скоро таке почнеться. Зараз як почнуть їхати. Дивіться, тільки ця зона впаде, то впадуть і інші. Альпентігр. Ну, звісно, ми ж не попадемо. Навіщо нам таке? Е. Тримай.
О, почалося. Вони почали наїжджати кучею. О, цікаво, дві, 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 двигло мені збили. Ні. Я так просто не здамся.
Контроль над зоною Д втрачено. Сапери прибули та готові до мінування. Наш генерал вступає в бій.
М. Ну, давайте ми візьмемо шанс появи. Це десь мені треба дорахувати до як мінімум п'ятдесят п'ятої секунди. Зараз.
Супротивник дістався наших артбатарей. Контроль над зоною Е втрачено.
Ну, я їх трішки да затримав, хоча потрібно було більше мінне поле розвернути в іншу сторону. Однак неважливо. Я зараз все рівно стану на ось цю позицію. Вони ще, ще сюди будуть їхати такою толпою. Лише щоб збільшити собі час на гру. Ми ще відіграємося.
Наш генерал вступає в бій.
Генерал, звісно, нам не світить, мабуть, однак хоча б певною мірою майора повинні взяти.
Наші батареї до залпу готові. Наші батареї до залпу готові.
Попав. Нехило попав. Це лише початок. Скоро підтягнуться. Іна, у нас там проблеми на першій доті, я надіюсь, у нас союзники там є.
Наш генерал вступає в бій.
Так. За дими дякую, звісно, однак вони зараз не знадобляться, мабуть. Так як у нас вже ще з лівої зони певна кількість людей. Хоча можуть, до речі, звернути через міст і поїхати ось тут.
Наш генерал вступає в бій.
А вони так і зробили. Горимо. Опа.
Ми отримали підкріплення. Сапери прибули та готові до мінування.
Так, мені потрібно від, відремонтуватися, щоб в мене було більше можливостей для реалізації власної машини. Вони будуть зараз намагатися прорватися.
Ремонт завершено.
Це сто відсотків. Бачите, збільшується кількість ворогів. Вже переважає як мінімум на п'яту.
Наші батареї до залпу готові.
Пряме попадання. О, мене розвідкою взяли.
Наші батареї до залпу готові.
О, закидають. Ой, добре, як прострелюють. Це все блайдами. Ну, так, давайте. Потрібно їхати четверту доту захищати. О, знищив. Непогано.
Батарею чотири атаковано.
Ну, хлопці, ну четверту захищати потрібно. А де снаряд? А от цього я не зрозумів, я повинен був сто відсотків попадати.
Тримайтеся. Залишилося недовго.
Ну, знову те саме.
Контроль над зоною F. Супротивник готує авіаудар.
Хоча б так. Це вже якесь... Куди я там його міг не пробити? Я йому попав якраз туди, куди не потрібно. Так. Ні, можливо, навіть візьмемо все ж таки генерала. А це залежить від того, сам проти кого я буду зараз грати. Ну, непогано так мене обстрілюють. Всім чим можна.
Наш генерал вступає в бій. Наші батареї до залпу готові.
Батареї.
Знову по мені прокинув.
Наші батареї до залпу готові. Батарею чотири атаковано.
Я його навіть не бачу.
Ми отримали підкріплення. Батарею чотири знищено.
Угу. А, та закидали чим можна. Чим можна і не можна. Всім закидаю. Не знаю навіть, куди мені поїхати, мабуть, ось так візьму.
Наш генерал вступає в бій.
Мені все, то потрібно на... вистрілити пару раз. Ані світла немає, нічого.
Наш генерал вступає в бій.
О, непогано. Поїхали захищати доту. Угу. Ну, хоч так.
Вам вдалося захистити наші артбатареї. Відмінна робота.
Якось дотягнули до генерала. Думаю, на цьому ми будемо закінчувати. Дякую за увагу. Чекайте на наступне відео.